Головна зелена красуня міста засяяла із новою традицією. Такої ялинки Івано-Франківськ ще не бачив. 25-метрове новорічне дерево найвище за своїх попередниць, а святкові прикраси, банти та іграшки вперше за всю історію у національних кольорах. Від основи і до верхівки навіть ілюмінація геть усієї ялинки у барвах української символіки. Після довгих дискусій бути чи не бути новорічному дереву, у Івано-Франківську виявилось, що мерія підготувала одразу два сюрпризи. Досить патріотичну ялинку в обласному центрі запалював не мер міста, а діти.
Ця ялинка не для Анушкевичуса, не для президента, не для кого іншого чиновника. Це ялинка для громади і в першу чергу для найменших наших громадян, для наших дітей. На послідуючі роки, безумовно, я буду вітати наших мешканців з наступаючими святами, але право засвітити ялинку вирішив передати нашим пластунам.
Івано-франківські пластуни такій пропозиції здивувалися, одначе новацію мера радо підтримали. Запалювати вогні зеленої красуні місцеві скаути прийшли цілою юрбою – новаки, юначки та старшопластуни. Та ще й не з порожніми руками. Тисячі мерехтливих іскорок на новорічному дереві засяяли від полум'яного символу віри – вифлеємського вогню миру.
Це дуже символічно, тому що Вифлеємський вогонь миру це полум'яний символ миру, злагоди, любові, прощення. Це те, чого зараз необхідно, потрібно Івано-Франківську, Україні.
Нові традиції зимових свят в Івано-Франківську радо підтримують як дорослі, так і дітлахи. Тому вже наступного року, наймовірніше, ялинку знову запалюватимуть маленькі івано-франківці.